Доброго дня, хлопчики і дівчатка! Подивіться навкруги. Вже частіше виходить сонечко, співають пташки, на деревах з'являються бруньки, з яких ось-ось з'являться листочки. Все-все змінюється довкола нас. Змінюється і наша пора року. Настала весна. Я весна, пора пробудження природи. Я добра та лагідна, вкриваю дерева листочками, лісові галявини пролісками. Я повертаю пташків із вирію і дарую вам їхній спів. Щоб правильно та красиво вимовляти всі-всі слова, підготуємо наші язички до роботи. Почистимо з вами зубки. Для цього нам необхідно посміхнутися, відкрити ротика. Кінчиком язика з внутрішньої сторони почистити по черзі нижні та верхні зубки. Ось так, ви молодці! А зараз зробимо вправу годинник. Для цього нам також треба посміхнутися, відкрити ротика. Кінчиком язика треба переводити з одного куточка ротика до іншого. Молодці! А тепер поспіваємо? Підготуємо наші губки до правильного вимовляння слів. Робимо вдих носиком, а на видосі співаємо звук О. Губки нам треба поставити в положення бублика. Ось так. О. А зараз пропоную вам заспівати звук У. Губки треба витягнути в трубочку. Зробили вдох носиком і на видосі співаємо У. Молодці! Ось тепер наш ротик готовий до роботи. Повторіть за мною чистомовки. На-на-на, буяє весна. Уть, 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 квіти розцвітуть. Іє, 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 листя зеленіє. Ва, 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 все навкруг співа. А давайте подивимося на малюнки. Що тут зображено? Спробуємо сказати лагідно ці назви. Ось це струмок. А як буде лагідно? Струмочок.
Ось це гніздо, а лагідно гніздечко. Ось тут у нас хмара, а лагідно хмарочка. Ось тут промінь, а лагідно промінець. Ось тут блискавка, а лагідно блискавочка. Ось тут вітер, а лагідно вітерець. А ось тут листок, а лагідно листочок. А зараз давайте зробимо так, щоб наші листочки політали. Повільно набираємо повітря через ніс, щоки не роздувати. Витягаємо губи трубочкою і дихаємо на листочок. Слідкуйте, щоб під час виконання вправи ваші плечі не піднімалися. Давайте спробуємо. Молодці! Ще раз. Молодці! І давайте ще раз. Розумнички, в нас все-все вийшло. А тепер складемо разом розповідь про весну за допомогою мнемодоріжок. Подивіться уважно на картинки, що ви тут бачите? Сонечко світить, пригріває, температура піднімається, і бурульки на дахах крапають, тануть. А подивіться уважно сюди. Ішов дощ, але після нього сонечко посміхнулося, пригріло і утворилася веселка. А подивіться уважно, що тут зображено на малюнку. Пташечки повертаються з вирію. Потім пташка почала гніздуватися, і там з'явилися маленькі пташенята. А ось тут сонечко засвітило, почало пригрівати, розтанув сніг, і з земельки почав проростати пролісок.
А подивіться, що тут зображено? Тут зображено, як зайчик змінює свій окрас. Це трапляється якраз восени. Зайчик був взимку білий, а восени стає сірий. Отже, дітки, сьогодні ми з вами дізналися про таку чудову пору року, як весна, та згадали її ознаки. Дякую вам за роботу.